If the villain dies.
Привіт, сонечки, привіт, зайки. Хто сонечко, хто зайка? Ну, точно не я. Що я вам хочу сказати? У нас на реакції сьогодні буде пісня, яка називається Attitude від групи IVE. І по суті, ця група, ну, доволі непогана, нам варто було б зняти знайомство, але <laughs> ну, ви мене знаєте. Так от, знімемо реакцію на цю пісню. У них вийшов альбом, який називається Empathy. Empathy. Ну, коротше, емпатія. А я дуже емпатична людина, як ви знаєте, навіть коли кажу, що Blackpink слухають одні нубси. І це повна тупорня, я не знаю, як це можна робити. Я завжди емпатичний, я завжди добрий, прекрасний. І от білосніжний, як ці амбушури в навушниках Beats Solo 2. От, значить, послухаємо, подивимося. А знаєте, що це за пісня? Це такий аніме-опенінг, комусь би він не сподобався. Що з моєю аватаркою, чому я напівпрозорий? Секунду. Так, режим змішування. Метод змішування. Вимкнути арши. Ага. О, бачите, який я чіткий. Я чіткий знов. Я знов чіткий. Да, якщо ви вперше в мене на каналі, то підписуйтесь. У нас тут не весело, не круто, але підписуйтесь. IVE Attitude. В них вийшла предебютна пісня, яка називається Rebel Heart. Ми її послухали, я зробив prediction на те, що це пререлізний трек, я виявився правим, як завжди. Я завжди правий, тому давайте послухаємо. У нас такий невеличкий вступ був. <laughs> Поїхали. Attitude. В Хьони є пісня, яка називається Attitude. Да, там. Секунду, я. У мене монтажні переходи між сценами. Навіщо мені це тут? Секунду, я що хотів сказати. Ми так, звичайно, потім знов проаналізуємо. В тексті я помітив якісь дуже знайомі ритми, слова, да, там просто да, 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 да. Я подумав, що це буде переспівка Air Force One, навіть на секунду я зрадів. Але потім я зрозумів, що чудеса не справжні, Дід Мороз не принесе мені кореянку. От тому, в принципі, який Дід Мороз? Фу, це ж все російське Дід Мороз, це не наш, не наш. Відмінити. Фу, зрада. А так що, про що я кажу? А, да. Я тут почув вже інші мотиви. Це не Air Force One, друзі, можете розслабитись. Це не Odd Circle. А що не грузимося? Чому HD? От такі прекрасні реакції в мене на каналі, знайомтесь. Мене звати Артем.
А ви знаєте, звідки це ритм? Remember me, remember me for centuries. Пісня називається Centuries. Буквально включаєте, чуєте абсолютно такий самий мотив. Я зразу почув по 4 секундам. Можете мені видавати Оскар, Гремі, що ви там хочете. Я знаю, я знаю, не треба плескати. Поїхали далі. Я знаю, що ви ненавидите це.
내 감정선은 어딘가 좀 다르게 흘러.
Але мені весело. Я сьогодні трошки п'яні.
남들과는 다른 곳을 보고 걸어.
О, ні.
Dress up to impress, but I'm impressing everyone. 원하거나 말거나 결국 날 찾을걸.
No luck but love чи що?
You in my mind, then I said you right over.
Хороша гармонія. Дуже різко, до речі, перейшли до прихорусу, таке відчуття.
내가 널 좋아할 수도 있어. You for me like I'm that girl, I'm that attitude. 내가 정할게 나의 mood, I'm that attitude.
Поки я абсолютно не розумію ритм на приспіві.
편인걸. I'm that girl, I'm that.
Є елементи, які мені подобаються.
그 누가 아무리 뭐라
Я почитав текст, мені чесно подобається сенс. А, до речі, я ідіот. Я придурок, я шматок ідіота. Вам надто тихо було, пробачте. Перший куплет тихий.
비바람 쳐도 don't care about it. 한끄려진 머리 so pretty. 짜증 대신에 I'm just nothing.
Таке стається.
해봐 어디 I'm so lucky. 방금 올린 picture click click. 머리부터 발끝까지 I don't need 너의 동인. 작은 시련이란 걸 나에게 peace of mind. 그냥 귀여울 뿐이야. 운명이 장난을 걸어오면 놔줘야지 못하겠어.
Пальці пахнуть ВД-40.
I'm that girl, I'm that attitude. 내가 정할게 나의 mood, I'm that attitude.
А
움츠리면 뭐할 건데 행운은 내 편인걸. I'm that girl, I'm that attitude.
в ритмі приспіву я вловлюю якісь іспанські нотки в одному моменті.
Who is that girl? She's so hot, hot, hot.
Да, є такий моментик. I can melt in the glue, 'cause I'm so damn hot. Дивіться, в чому прикол? Чому мені оця дара-да-да-да частинка подобається більше, я її можу оцінити більше чисто через те, що я дуже люблю Beyblade. <laughs> Ну, я колись дуже багато дивився, грав, і там чудове аніме є на пісню Centuries, тому якби мені дуже подобається цей мотив, незважаючи на те, що мені дуже не подобається пісня Centuries через те, що там дуже дивний голос. От, послухайте, ви впізнаєте абсолютно зразу.
Hot. 가까이 와 take a shot, shot, shot.
Вам явно треба буде другу реакцію робити.
Shot. We look so good, we're so hot, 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 hot.
Мене горло.
Da-da-da-da-da. I'm that girl, I'm that attitude. 내가 정할게 내 mood. I'm that attitude.
Дуже сильно ритм відрізняється на приспіві
I'm that girl, I'm that attitude.
від те, що до того було. А мені подобається, веселенько.
그 누가 아무리 뭐라 해도 솔직히 내가 더 맘에 들어.
Оце я так в Dying Light вистрибив. Давайте ще раз послухаємо. Я вже тут якось більш так предметно постараюся розібрати пісню, тому що це були перші враження. Моя реакція — це просто щось. Значить, Attitude. Пісня з хорошим сенсом, мені подобається сенс. Вже можу сказати. Are you sure to be a member of Loveless Society? Ви впевнені, що ви хочете бути частиною соціуму без любові? Так? Так. А, тобто вони всі такі от амебні, без емоцій, прям як я на своїх реакціях. От дивіться, як мило вверх дивиться. А я її десь бачив, я її бачив в групі It's One, здається.
내 감정선은 어딘가
От я буду знати, що на прев'юшку, на прев'юшку. Там тільки що стоп-кадр був хороший.
좀 다르게 흘러. 남들과는 다른 곳을 포커스를 걸어. Dress
Потекла кров з носа. Да, буває таке, буває.
up to impress, but I'm impressing everyone.
Але тобі перевіритись. А пісню хтось буде коментувати?
좀 다르게.
Окей, починається з повторень. Нормально.
내 감정선은 어딘가 좀 다르게 흘러.
Зразу зрозуміло, що ми маємо справу.
남들과는 다른 곳을 포커스를 걸어.
Dress up to impress, but I'm impressing everyone.
Ну, таке невеличке навіть техно, і мені це навіть трошки нагадує Еспо, особливо з оцим, з вокальною частинкою цієї учасниці, в неї оброблений голос, як в одній з пісень Еспа. Як же я обожнюю Еспа, просто не можу. Зараз помру, мене з'їдять черви.
걸어. Dress up to impress, but I'm impressing everyone.
Мені сподобався референс на Dress to Impress. Це для цінителів.
원하거나 말거나 결국 날 찾을걸. 'Cause I freeze you in my mind. Then I set you
Я, насправді нормально. Я ще сказав, що надто рано наступає прехорус, але у нас просто була перша частина, оця дара дара да да да, вона доволі довго звучала, тому таке от відчуття в мене склалось.
네가 날 싫어해도
Стандартний прехорус, я б сказав.
내가 널 좋아할 수도 있어.
Мені, до речі, подобаються деякі їх костюми.
You fall in love, but I don't think so.
Прикольно, прикольний ефект.
I'm that girl, I'm that attitude. 내가 정할게 나의 mood. I'm that attitude. 이리저리 부딪혀도 행운은 내 편인걸. I'm that.
Чуєте, тут в голос оброблений, ніби в dark концепт пісні.
이리저리 부딪혀도
Ніби як в пісні Bewitched, а якісь від Pixie.
행운은 내 편인걸. I'm that girl, I'm that attitude. 그 누가 아무리 뭐라 해도 솔직히 내가 더 맘에
Нормально, нормально. Єдине, що я можу сказати. А що я можу сказати? Да, приспів тут доволі специфічний. Ну, тобто, він, як вже я сказав, під час першого прослуховування не дуже в'яжеться з прехорусом, з тим, що було в першому куплеті, і що взагалі в пісні відбувається. Це важко пояснити, але я думаю, хтось зрозуміє. Але є одна штука, от я знов прослухав, і в принципі я трошки вже розумію, як він іде, і в принципі я можу його зв'язати з іншою піснею. Проблема в початку. Він якби розвивається так, навіть не те, що проблема, а от як я це сприймаю. Мені важко це сприймати як приспів цієї пісні. Це от якась частинка відірвана від іншої частини композиції. Я постараюсь пояснити.
But I'm to the don't care about it. 한끄려진 머리 so pretty. 짜증 대신에 I'm just laughing. 해봐 어디 I'm so lucky. 방금 올린 picture click click. 머리부터 발끝까지.
Така доволі ритмічна частинка на другому куплеті, характерна.
I don't need 너의 동인. 작은 시련이란 걸 나에게 peace of mind. 그냥 귀여울 뿐이야. 운명이 장난을 걸어오면 놔줘야지 못하겠어. I'm that girl, I'm that attitude. 내가
I'm the girl, I'm the. Ну, коротше, якось мені спочатку не дуже добре сприйнявся цей ритмічний малюнок на приспіві. Ну, в принципі, зараз більш-менш нормально, більш-менш я зараз розумію, в чому сенс.
I'm that girl, I'm that attitude. 내가
Добре, хоча б, що приспів не повністю повторюваний.
움츠리면 모일 건데.
Я сказав тільки вчора, що я не люблю берети, але тут це виглядає естетично. І штани круті.
행운은 내 편인걸. I'm that girl, I'm that I'm that attitude.
Не, ну це. Я це буду слухати, тому що Centuries. Я не можу. Я скину пану Олександру. Я скину. Я прям зараз. У мене нема телефону. У мене нема телефону. Як я йому скину? Як я йому скину зараз? Поділитись. Який WhatsApp? Який Twitter? Давай скопіюємо. О, є. Так, переходжу в Telegram. Кому це цікаво? Да нікому це не цікаво. Але я це зроблю. Я це зроблю, тому що я мушу. Тому що я маю. Тому що я маю. Ctrl-V. Так, скажи. Так. <laughs> Початок. Так, там що? Початок. Крапка. Що нагадує? Нагадує. Знак питання і скобочка. Слухаємо далі. Він просто теж чудово знає цю пісню. Я кудись поїхав.
Who is that girl? She's so hot, hot, hot.
А це мені нагадує частинку якоїсь Try B, чесно кажучи. Try B Mansion.
가까이 와 take a shot.
Незвичайна частинка, в принципі, нормально.
We look so
До речі, нагадує мені якийсь Bandit. От група така є, недавно розпалась.
So hot, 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 hot.
Артем, ти коли заткнешся вже?
I'm that girl, I'm that attitude. 내가 정할게 내 mood. I'm that attitude. 움츠리면 모일 건데 행운은 내 편인걸. I'm that girl, I'm that attitude.
Ще такий танець веселий. А, мені подобається.
그 누가 아무리 뭐라 해도 솔직히 네가 더 맘에 들어.
І прекрасний едінг. Поважаємо, поважаємо. Я що слухаю Deadlock, я що слухаю Мужланів? Ні, не може бути. Так, що в нас тепер по тексту? Да? Мені сподобалося. Мені. Ай-яй-яй, добре, добре, ой, добре. Добре, Centuries переробили з хорошим вокалом, йо-моє. Це заслуговує поваги. Це на велосипед прям іде, як не як я. <laughs> Як пані Валерія йде по 10 тисяч кроків в день. Хто ця людина? Слухаємо, що слухаємо. Дивимося на текст. <clears throat> Да. Значить, початок у нас доволі такий змістовний, я б сказав. Тут анотація є! Тут ні на що немає анотації, є, да-да-да! Мене горло болить. Так, this intro used throughout the song samples Suzanne Vega Tom's Diner? Да в сенсі. Да в сенсі. Ні. Вот. Centuries. Все. Ну да. Ні, ну те, що вона з іншої пісні, це не означає, що її не було в Centuries. Ну, не треба мені писати, що вона взагалі-то не Centuries, вона з якоїсь пісні 86-го року до нашої ери. Мінус 86-му році. От, я все-таки виявився правим. Бачите? Не треба мені. Dress to impress. <laughs> Так. Перший верс, в принципі, пісня про що? Про те, що мені в загальному не так важливо, що скажуть інші, мені важливо, щоб я була щаслива. Мені подобається цей сенс. Тут все так веселенько написано, не так багато тексту. Давайте, може, я навіть прочитаю, що тут. <clears throat> Так, мої емоції трошки по-іншому пливуть. Я фокусуюсь, I focus on things, я фокусуюсь на тих речах, на яких інші не фокусуються. Вдягаю, щоб вразити, але я вражаю всіх. Чи хочеш ти цього, чи ні, ти будеш за мною дивитись. Тому що я заморожую, ну, коротше, я заморожую твою голову і тебе підпалюю прям жаром емоцій. Навіть якщо ти ненавидиш мене, ти все одно. А, ні, я, можливо, все одно тебе люблю. Ти закохаєшся під кінець пісні. Я ця дівчина, я ця, яка я з цим характером.
Я вибираю свій настрій, я цей настрій. І у нас stumble like so, навіть якщо щось не так, коротше, вдача завжди на моєму боці, я ця дівчина, я ця дівчина. Ага, да-да-да-да-да. Неважливо, що інші кажуть, чесно кажучи, мені подобається, хто я. Навіть якщо йде дощ і вітер дме, не все одно. My messy hair super, моє волосся отаке от, воно дуже гарне, ну це не про мене. Instead of being bothered, I'm just laughing. Ну, замість того, щоб крінжувати, я просто сігма. Instead of being bothered, так, try me, I'm so lucky, ну да, давай, попробуй. Just posted a picture, click, click, з голови до п'ят. Мені не потрібне, що там, одобрення якесь. A minor ordeal to me is a friend of my. Коротше, не знаю, що це. Це мило, when fate plays a trick, коли доля робить якусь фігню. Я все одно викочую, що ти мені зробиш. Я ця дівчина. Ага, і, до речі, зверніть увагу на те, що тут трошки chorus змінений. I'm the attitude, why be so discouraged? Чому? А, ні. Навіщо бути збентеженою? Luck is always on my side, I'm that girl. Ага. Так. Да-да-да-да-да-да-да-да. Bridge, а хто ця дівчина? Вона така гаряча. Підійди ближче. Зроби фотографію. Ми виглядаємо так добре. Ми такі гарячі. О, о, о. Так. Угу. Так, неважливо, хто що говорить, мені чесно подобається, хто я. Де тут Dress to Impress? Це, якщо що, це не референс на пісню I Say Chain Bluebeard's Wife. Неважливо, я її ніколи в житті не знайду. Що можу сказати по тексту? Як би мені не подобався мотив, але він повторюваний тут. Скільки тут дара-дарів? Раз дара-дара, два дара-дара, подвійна дара-дара, і ще одна дара-дара. Ну, така з половиною. У нас тут півтори, 3,5 дари-дари, 4,5 дари-дари, 5 дарів-дарів. На пісню 5 дарів-дарів. Якось за. А? Чому тут I burn? Це ж I burn. Да, 5 дарів дарів якось забагато на одну пісню, тому, в принципі, навіщо це все треба? Мені подобається сенс. В загальному, де написано? Ну, десь написано нормально.
6,5. На жаль, на жаль, дуже багато ударів. Майже нічим не відрізняються приспіви, їх три штуки. Да, на жаль, сильно оцінити я цю пісню не можу, на жаль. Але сенс мені подобається, він не егоїстичний, він такий. Він більше схожий до моєї, скоріше, філософії, якщо так можна сказати. Тобто, в принципі, я погоджуюсь з тим, про що тут пишуть. Тут нічого поганого нема, так прикольненько. Все. Мені подобається. Хороша пісня. Що Rebel Heart, що ця. <laughs> Ха-ха, дивіться, це ж я. Ха, я nerd. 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 Все. Дякую, що дивилися. Всіх любив, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Якщо хтось попробує, я викличу поліцію.
넌 광야를 떠돌고 있어.